Всім доброго ранку. Я тільки встала. Сьогодні у нас 17 лютого. Я тільки встала, покупалась, посушилась. Та й буду зараз пити каву. А вам всім бажаю гарного дня і гарного настрою. Каву зроблю в турочці. У мене турочка така маленька є. На одну чашечку. Так. Женя, тебе ще <laughs> співай з днем народження. Таке щось. Катрусі день народження 20 лютого. Внучці нашій. Нашій внучці буде 17 років 20 лютого. Щоб ти була здорова, щаслива була доля. Днем народження тебе, тебе. Ну, ще рано співати з днем народження. Ми їздили до них на день народження, коли їй було 10 років. Вони у кафе відмічали. Готуюсь пити каву. Сир ріжу. Беру у нас у магазині на ринку. Класний ковбасний магазин. Там Марина пропонує смачний сир. Кому який? Хто любить твердий, хто любить м'який. Я люблю м'який. То вона вже знає, як я люблю. Приходжу, і вона вже сама ріже, не питає. Сережа дзвонив сьогодні рано щось, 6:30. То казав, всю ніч возили грузи. На машину пішов зараз, на машині працює. Він у нас працював на машині, це його професія.
Так. Кава вийшла з пінкою. Уже день вдався, як ти казав. Так. Щось мій Захарій мене гукає. Я вчора гарно його накормила ввечері, так що ще рано, хай не гукає. Так, а яка ж це година, до речі? І не знаю. Зараз подивлюсь. Так, подивилась, 9:36. Треба виключити світ. Треба виключити світло. Треба вимкнути світло. О, коли ми вже навчимося правильно говорити? Ніколи ми вже не навчимося. Це вже наші правнуки <laughs> навчаться. Ми не навчимося. Так. Буду пити каву. Люблю вмочати отак. Дала собачкам їсти, бо щось прямо ну, розходився, розгавкався. Я вечором покормила добре. Ну, дала вже їстки. Так, роздягаюсь. Буду щас. Зараз буду чимось займатися. Так. Що я буду сьогодні робити? Ой, на голові, ой, на голові. Під шапку зняла і займатися сьогодні. Значить, у мене шлуночки я вчора купила. А мені моя підписниця Лана, Ланочка моя, мені прислала відео, як вона, не відео, відео, да, як вона робила такий гарний рулетик. Я зараз помию шлуночки, пупчики по-нашому. От, і поставлю варити. Варити треба так, як холодець. Я холодець завжди варю 4 години. От я зараз поставлю, хай вариться, помию, поріжу і поставлю. А потім я вам покажу. У мене сьогодні хороший настрій. Ой, таке. Ну все, давайте буду працювати. Так, дівчатка, буду готувати рулетик. Ось такі пупчики, шлунок м'ясний написано. 650 грамів. 30, 32 гривні. Можна брати, тут же ж м'язи тільки. І жиру навіть немає. Так. Зараз я їх Помию, поріжу. О. І собі буду тоді, буде в мене перекус такий. Спробую, якщо сподобається, потім Сережі буду готувати в дорогу. Так, все, перемила я їх. І буду зараз різати. Поріжу. Десь щось підчищу, поріжу. Та й ще раз. Приготую сьогодні м'ясний рулет із курячих шлуночків. Ось. Зараз я їх почищу деякі. Де є, ось, бачите, шкірка, треба її відчистити. І помию потім. Потім буду різати, покажу далі. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. На-на-на-на-на-на-на. Така французька мелодія мені подобається. Я в Тіктоці ставлю свої відео, буває, де я роблю фізичні вправи під оцю мелодію. На-на-на-на-на-на. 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 Так, перемила, перечистила. Зараз буду різати. Наталка позвонила, зараз десь біжить. Каже, став чайник. Та що там його ставить? <laughs> Включила та і все. От. А вона ночувала у доньки, донька поїхала до чоловіка. Чоловік воює теж, десь під Донецьком. О, а Наталка була з дітками, дітки малі. Ну, як малі. Перший клас і я не знаю, який п'ятий.
Отакі дітки, внуки. А вона біжить додому, дома ж попугай, дома коти і, не знаю, собачка той такса. Вона його назвала Валеркою. То не знаю, де він. Чи з нею, чи дома. Так що так. Зараз будемо пити каву. Так, все, попили каву, побігла Наталка додому до своїх тваринок. Так, перерізала я пупчики, заливаю водичкою, прокипить, зіллю першу воду, налью другу воду, вкину цибулинку, лаврушку, перець горошок і поставлю варити на 4 години. Половина саду квітне, половина в'яне, серед саду стану квітне, огорни тумане. Серед саду стану квітне, огорни тумане. На обід готую собі салат. Бурячок варений покришила, 2 яйця, зелений горошок, 6 штучок оливок, цибулька зелена і часничок. Посолила і полила 2 ложки олійки. Все зараз перемішую і буду обідати. Сідаю обідать. Вчора в мене залишилась рибка, хто мене дивиться, той бачив. Пів скумбрії. Салат бомбезний. Дівчата, попробувала, такий смачний. Ніде такого не бачила, сама собі придумала. Мені дуже подобається. Обідаємо. Всім смачного, хто зі мною. 13:08. Сідаю обідати. Оце ще я вранці отопила каву із сиром і все. Більш нічого і не хотілося мені. І так, щоб я голодна, не сказала б, що я голодна. Ну, просто вже треба обідати. Це в мене працює витяжка, бо я готую, варю пупчики. Я вам показувала. Так, їм рибку і салат. Дівчатка, салат бомбезний. Такий смачний. Я такого ніде не бачила. Оце сама собі придумала. У мене вчора бурячок лишився. Зварила 2 яйця, горошок зелений, оливки. Оце все покришила, заправила олійкою і все, буду обідати. Не то снідати, не то обідати.
Слинка біжить. Все, всім смачного, хто зі мною. 16 година, йдемо до мамки. Завтра неділя, завтра їй щось треба купити. Потім йдемо на фізкультуру. Сніжок, ти йдеш? Десь забіг. Побіг десь. Ну, дожене. Так, ідемо. Сніжок уже побіг з радості. Йдемо гуляти. Вчора не гуляли. А ну, бачите. Побіг. Сніжок побіг, догнати не можна. <laughs> Сніжок. Сніжок. Ти побіг, я тебе не можу догнати. Сніжок. Ну що, підемо? <laughs> Ой, балбесик. Балбесик. Так. Ну що, ми вже на старті. От. Так, скільки зараз у нас тут показує годинник? Годинник зараз показує 16:26. Вперед. Сьогодні хороша погода. Не жарко, не холодно. Вітру нема. Ну, хорошо. Так, все, я на місці. А ну, скільки це? 16:41. Ого, 15 хвилин йшла. Ну, сьогодні мені чогось важкувато. Другий круг іти не буду. Піду, буду робити вправи. Давайте. Так, я на своєму місці сили. Фу, чогось мені сьогодні важкувато. Не знаю чого. Вчора ж я ходила аж на базар, з базару. Ну, не знаю. Так, пішла. Ну, будемо робити вправи.
<laughs> Бальбесик, ти бальбесик, ой, мій хороший, ой, мій красивий, ой, ти такий, такий дурачок, ти дурачок. Ой, дурачок, дурачок, ой, дурачок. Ой, дурачок, ой, мій хороший.
Все, я буду робити вправи. Хватить гулять, та будемо йти додому. Так. І так починаємо. Раз, два, три.
Фух, так, ну все, буду йти додому. Все, до зустрічі, до включення дома. Прийшла додому, у нас вимкнули світло. Чомусь так. У мене трохи є робота. Так, покажу вам, як я наклала ось, бачите, отак ось, о, і залила. Сюди ще вкинула часничок. Не показувала, як робила, бо з Сережею говорила по телефону. От. І світ були виключили. Ну, дивіться. Я вистелила ось плівкою. У мене така форма, як пасочка. Так, розвела желатин. Ось розвела у бульйоні. Так, мабуть, ще добавлю трішки. Все, заправила часничком і поставлю в холодильник зараз. Отаку накрию і поставлю. Так, все, завтра я вам покажу, як воно буде виглядати. О. Так, ну, одною рукою мені незручно. Все, ну ви зрозуміли, так? Да? Збираюсь вечерять. Творожок власноруч зроблений. От. Він жирний. Із домашнього молочка. Так, і сметана ще в мене є.
О, 20% жирності. Яготинська, ви бачили, да? Надо вже завтра купити. О, о, це така буде вечеря. Зараз повечеряю. Та й нормально. Та й день скінчився, сьогодні вже темно. Повечеряю та поставлю вам відео. Вам бажаю тихої, спокійної нічки. І нехай Господь Бог оберігає всіх нас, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі! Завтра на базарі. Пока.